І наприкінці днів перший знак з'явився на небі. Суд вершитиметься над усіма людьми. Армії світла і тіней зійдуться на просторах нескінченності. Лія, все гаразд, моя дівчинко.
Та нічого, дядьку. Всього лиш поганий сон. Ми повинні збиратись додому.
Та я мушу скінчити свою роботу. Якщо ці переклади правильні, то сили пекла вже на поготові. Мусимо попередити світ про темряву, що насувається. Ти мені віриш, Лія? От і почалось.
Залиш це, дядьку. Це неважливо.